Хоч і вдома, але не переможці. Збірній України в Ужгороді знову не щастить. 4 м'ячі програла збірна Бориса Петровського своїм чеським суперницям. Україна в нокдауні, як і Анна Редька. А починалося все набагато перспективніше. Хоч на старті матчу українки й пропустили 3 м'ячі, але швидко наздогнали чеську збірну і вже в середині першого тайму вели в рахунку. Завдяки такій зібраності був результат. На перерву пішли з гарним настроєм – 12-8 на нашу користь. Але, на жаль, в другому таймі все змінилося. Чеських гандболісток було просто не стримати. А ось українкам гра не йшла. Вони втратили ініціативу, а отже і м'яча. Не завжди забивали навіть семиметрові. Вже після гри зізналися, занадто рано повірили в перемогу і розслабились.
Я считаю, расслабились. А на таком уровне такое не прощают. Вот результат на табло. Я считаю, что да, много было каких-то ошибок ненужных, и каждая потеря – это гол в наши ворота. Вот сколько мы, 4 потери, 4 вот и проиграли.
Наставник дівчат Борис Петровський дуже переживав за результат. Складалося враження, що ще мить і сам вискочить грати на майданчик юності. Але після гри емоції вщухли, лишилося розчарування. Тренер каже, все через недостатню зіграність.
Треба проводити навчально-тренувальні збори і грати турніри. В основному грати турніри, це основне. Бути система підготовки, команда має по одній системі працювати. А тут видно було наші проблеми в захисті і проблеми в нападі.
Проблеми треба швидко вирішувати, а оптимізм не втрачати. Одна з кращих гравців України, голкіпер Вікторія Тимошенкова, вважає, поразка має стати стимулом для якісної роботи над помилками і розпалити бажання для майбутніх перемог.
На це не треба звертати уваги, треба готуватися і виходити, і грати, доказувати.
Півроку тому тут, в Ужгороді, Україна розпрощалася з мрією зіграти на чемпіонаті світу. На черзі нова мрія – чемпіонат Європи. Дівчата дуже хочуть реалізувати її саме тут, в Ужгороді, поки не надто виходить. Наступний свій поєдинок жіноча збірна проведе у березні зі збірною Італії. І українки дуже хочуть взяти реванш.